Бажаєте вивчити методи блокування російськомовного контенту, але не знаєте, як це зробити? Ми поділимося з вами інструкцією. На світ з'явився новий Telegram-канал від кіберполіції під назвою «BRAMA». BRAMA – це спільний проект між кіберполіцією та волонтерами, створений для того, щоб блокувати русню в Telegram, Instagram, Тіктоці або на інших соціальних платформах. BRAMA націлена на підвищення рівня інформаційної безпеки серед українців.
В кіберполіції було розроблено е, певний проєкт, який е, якраз допомагає блокувати оці всі канали, які здійснюють російську пропаганду. Називається він «BRAMA». Він був перебудований, трансформований з іншого проєкту, який, який називався «Мрія». Спочатку цей той проєкт був для блокування ресурсів саме з розповсюдження наркотичних засобів. Після чого, після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, його переформатували у вигляд для блокування російської пропаганди. І достатньо був ефективний. Зараз його просто зробили ребрендінг, і він зараз називається «BRAMA». Це дуже ефективний спосіб, тому що тут дуже багато підписаних користувачів, і блокування відбувається завдяки тому, що надається посилання, і кожен, хто підписник, може натиснути на скаргу. Таким чином, як мінімум декілька тисяч скарг може потрапити одночасно до адміністрації месенджера Telegram для того, щоб вони розглянули, розглянули скаргу і, відповідно, заблокували певний канал. Таким чином це відбувається. Тобто кожен може долучитися до цієї брами. Це дуже, я кажу ще раз, ефективний механізм для блокування. І це, скажімо так, наближає нашу перемогу, тому що це, скажімо так, блокує всі ті наративи, які здійснює Російська Федерація.
Разом ми маємо підтримати наших військових, досягти перемоги для України. Твій статус не важливий. Ти школяр, підліток, матуся в декреті, робітник чи пенсіонер. п'ятнадцять-двадцять хвилин вашого часу і ви вже інформаційний волонтер. Спосіб взаємодії залишається тим самим. Виявляємо та ліквідуємо ворога в онлайн-просторі.
Є донатьте свій час на захист інфопростору.
Доєднуйся до брами та наближай нашу перемогу.